Дорогі наші піхотинці, хочеться вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я, надійного тилу та переможного миру. Нехай ваша повага буде винагороджена шаною і вдячністю всієї країни. Зі святом вас, воїни піхоти. Бажаю вам здоров'я, сили і поваги. Здаю оренду альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Приїжджайте, попередньо бронюйте. Контакти в шапці цього профілю.